Вправа номер 2, четвертий пункт. Щоб зменшити шкідливий вплив вихлопних газів на довкілля, вчені здійснили певні розрахунки та запропонували склад нового палива для двигуна автомобіля. Щоб дізнатися, якою при цьому буде тяга двигуна, його випробували на спеціальному стенді. У якому випадку вчені виконали експериментальне дослідження, а в якому теоретичне? Відповідь обґрунтуйте. Ну що ж, в даному випадку, я думаю, що ви здогадались, що якщо у нас вчені пропонують щось зробити і проводять теоретичні розрахунки, то це буде у нас теоретичне дослідження, а коли вже побудували конкретний двигун і випробували його, то це буде експериментальне дослідження. Я оформлю відповідь на цю вправу в такому вигляді, що твердження я тут уже навів, а тип дослідження будемо записувати справа. Отже, щоб зменшити шкідливий вплив вихлопних газів на довкілля, вчені здійснили певні розрахунки та запропонували склад нового палива для двигуна автомобіля. Це у нас буде теоретичне дослідження. Так, пишемо тоді. Теоретичне дослідження. Теоретичне дослідження. Ну і щоб дізнатися, якою при цьому буде тяга двигуна, його випробували на спеціальному стенді, це у нас буде експериментальне дослідження. Тобто це вже буде у нас експериментальне дослідження. Пишемо. Експериментальне дослідження. Ну, як відповідь обґрунтувати, я не знаю в цьому випадку. Напевно, словами треба записати, що коли ми проводимо теоретичні розрахунки і все плануємо на папері, це буде лише теорія, теоретичні дослідження, а коли ми практично щось робимо, коли ми практично зробили двигун і ставимо досліди, ставимо експерименти, то це буде експериментальне дослідження. Ну що ж, ось така задача. На цьому вправу завершено.